Невелика галявина на узбіччі. Зараз атракціон не працює. Різнокольоровий батут покинутий без нагляду. У траві й досі лежать подовжувач із розеткою.
Девушка умерла на месте.
Лізі було сімнадцять. Тут вона працювала лише кілька тижнів. Напередодні увесь день ішов дощ, тому дітей на атракціоні не було. Дівчина, вочевидь, хотіла вимкнути компресор батута. Зайшла в мокру траву, тоді і сталося лихо.
Девушка полезла отключать вот эту саму систему надувную, и ее ударило током, и она сразу погибла насмерть.
Це поки версія. Свідків трагедії немає. У сусідньому кафе кажуть, вже мертва Ліза якийсь час так і лежала у траві. Її побачили випадково.
Прохожие, которые были здесь, вызвали скорую помощь.
Родичі розповідають, Ліза працювала, аби допомогти родині. Влаштувалась неофіційно. Із першої зарплатні купила матері квітів. А у день смерті була навіть не її зміна.
Она подменяла его, он попросил, и она подменяла.
Этот день. Он попросил ее подменить в этот день.
Лиза вышла, она как ответственная, и она пошла по этому дождю. Стояла бедненькая, сама там стояла по дождю, даже никто не подошел, и лежала там сама, понимаете, сама лежала.
Она его подменила.
Мати Лізи ледве при тямі. У смерті дитини жінка звинувачує власника батута.
Они не должны были выпускать ее, понимаете, по дождю, не должны были. Да они виноваты. Я очень прошу, я, я, они виноваты. Мой ребенок не должен был, понимаете, туда попасть.
У поліції кажуть, власника атракціону вже встановили. Чоловіку тридцять років і жодних дозвільних документів він не показує.
Собственник батута отказался от дачи показаний. Для установления, имел ли право находиться батут по указанному адресу, а также трудоустроена была ли потерпевшая, направлены соответствующие запросы.
Містяни б'ють на сполох. Такі батути зараз стоять чи не у кожному дворі. До електромереж атракціони під'єднані, як заманеться. А відтак на місці Лізи може опинитися будь-хто.
Безопасности же никакой. Просто э, даже для любого прохожего вот оборываются провода и бьют ток.
За атракціони відповідає управління держпраці. Там запевняють, каруселі, гойдалки, автодроми увесь час перевіряють. А ось надувні батути для закону поки що невидимки.
Любий фізична особа-підприємець може зареєструватися, купити цей атракціон і нас не повідомляє про це. Ці надувні гірки не підпадають під дію правил будови і безпечної експлуатації, будови безпечної експлуатації атракціонної техніки, тому ми не можемо їх перевіряти.
Страшну загибель від удару струмом поліцейські розслідують як порушення норм охорони праці. Смертельний батут лежить покинутий. Але тисячі інших далі працюють по всій країні. І без контролю вони стають потенційними атракціонами-убивцями.